Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо наше читання німецькою мовою. Не здаємося, йдемо впевнено до нашої цілі. Найменша ціль наша передня п'ятсот слів і далі йдемо до тисячі слів. Словниковий запас дуже важливий для спілкування. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб я бачила, що вам це потрібно. І так, починаємо наше читання. Das Karussell. Карусель. Л вимовляємо м'яко. Тут у нас при написанні два С і два Л. Das – середній рід. І так, далі. Die Geisterbahn. Пишемо Geisterbahn. Не забуваємо Х. А читаємо гай, Geisterbahn. Х пропускаємо, просто таке продовження. Die Geisterbahn. Це в нас поїзд жахів, потяг жахів. І у нас жіночий рід. Помічаємо die червоним для зорової пам'яті і зеленим середній рід das. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Дякую за увагу. Будемо наполегливі.